Людоньки, всім привіт! Оскільки останнім часом надходить доволі багато скарг в коментарях під відео, що я публікую тільки ті автомобілі, які вже мають нових власників в Україні, то сьогодні вирішив записати відео про автомобілі, які доступні до замовлення. Вони знаходяться в Німеччині, на майданчиках у перевірених дилерів, але за бажанням ви можете стати їх новими власниками в доволі короткий період часу. Частина з тих автомобілів, про які я планував записати це відео після публікації в телеграм-каналі, вже має резервацію. На них очікують нові власники в Україні, тому там стоїть поміточка «резерв», але про них не сказати також не можу, тому що автомобілі доволі таки цікаві. Перший автомобіль, який дуже хотілося побачити в Україні і зняти про нього огляд, це нова четверта Шкода Октавія. Автомобіль 2021 року з двохлітровим турбодизельним двигуном, роботизованою коробкою передач семиступінчатою DQ381. Автомобіль в дуже і дуже крутій комплектації. В схожій була білого кольору Октавія, вона у нас вже була продана. Це автомобіль, повторюсь, початок 2021 року випуску. У нього є Full LED фари попереду матричні з вирізанням потоками світла. У автомобіля повний антихром по кузову, сріблястий металік кольор. І у автомобіля практично повне наповнення асистентами. Цифрова панель приладів, це вже в базі пішло для цієї Октавії, адаптивний круїз-контроль, асистент фронтальний, у нас є асистент утримання смуги руху, моніторинг сліпих зон, є безключовий доступ і запуск з кнопки, вибір режимів, head-up дисплей, акустична система Canton, камера асистентів, яка керує всіма асистентами, це спортивні наче ковші, переднє сидіння з електрорегулюванням і пам'яттю на три положення водія. Це, звісно, топова мультимедіа з доступом в інтернет, eSIM, бездротові функції Android Auto, Apple CarPlay, SmartLink, так би мовити, бездротова зарядка смартфонів, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, датчики парковки кругові, камера заднього виду, інвертор навіть є в автомобіля. Дуже круті колеса, легкосплавні 18 розміру і додатково ще 16 розміру з зимовою гумою йдуть в комплекті. Кришка багажнику з електроприводом, фаркоп з функцією складування, ще навіть є парасолька. Автомобіль в повністю рідній фарбі, не перефарбовувався додатково, і його вартість в Україні буде становити майже 21 тисячу євро, 20 тисяч 900 євро. Цей автомобіль зарезервовано клієнтом, який у моїх колег стояв в черзі на перевірку автомобіля в Німеччині, але з'явився подібний автомобіль вже в наявності у дилера, його перевірили і клієнт вирішив забрати його, умовно кажучи, з наявності. Тому цей автомобіль зарезервований, але, повторюсь, не показати вам таку пропозицію не міг, тому що вона реально дуже і дуже цікава. Наступний автомобіль, цей доступний, але вже прямує в Україну, буде в наявності. Це у нас Audi A4 B9 кузов, ще до рестайл, автомобіль 2017 року випуску. Він має пробіг 212 тисяч кілометрів, сервіс ще не проведений, тому треба буде ним займатися, ГРМ, помпа, але Дуже хороша у цього автомобіля ціна буде по факту. Двохлітровий дизель під капотом на 190 кінських сил, 140 кВт. Він працює з семиступінчатим роботом і це все їде на повному приводі Quattro. Оце, мені здається, дуже-дуже достойна заміна тому ж самому розповсюдженому Passat B8. Чому? Тому що наповнення також відповідає як технічне, так ще й по асистентам дуже-дуже класно у цього автомобіля. Це LED-фари, це у нас асистент утримання смуги руху, є асистент перемикання світла, є цифрова панель приладів Active Info Display, є подвійний склопакет на передніх вікнах, є естетична підсвітка Ambilight, навіть підсвітка підстаканників, є у нас акустична система Bang & Olufsen, є вибір режимів Drive Select і не просто вибір режимів, тут ще й адаптивна підвіска в цього автомобіля. Трьохзонний клімат-контроль, це важливо, тому що у А4 бувають прості крутилочки, там умовно двох- чи однозонний клімат, а тут три зони, дуже круто панель клімату в першу чергу виглядає. Ну і, в принципі, є контроль для задніх пасажирів, там для дітей чи для ще когось. Електрорегулювання водійського сидіння. У автомобіля є складування дзеркал, є система AutoHold, є топовий блок мультимедіа, який має вихід в інтернет, сім-карта, є два роз'єми USB у автомобіля, доступна функція Android Auto, Apple CarPlay, дротова. У автомобіля кришка багажнику з електроприводом і, що стосується стану по фарбі, то тільки одна дверка, ліва, водійська, має перефарбування там до 220 мікрон. Салон в дуже гарному стані і, врешті, технічно автомобіль також без зауважень. Детальне посилання на фото є під відео, є в телеграм-каналі, можна прийти, подивитися стан, можна подивитися звіти по електронній діагностиці, і цей автомобіль в Україні буде коштувати з усіма витратами 18 тисяч євро. Мені здається, це дуже цікава пропозиція. Так, треба провести сервіс великий, але після цього сервісу автомобіль далі буде бігати спокійно і давати тільки насолодження, тому що, ну, по-перше, це Audi, це А4, це вже на справжній нормальній багатоважільній підвісці, гарна шумоізоляція, ну і плюс тут комплектація. Повний привід, адаптивна підвіска, двигун потужний 190 коней, А4 з ним їде доволі таки весело. Мені здається, це і емоційно буде, і по всім параметрам автомобіль реально дуже-дуже цікавий. Далі, наступний варіант, <laughs> маю сказати, що я його публікував з надією, що от, ну, точно от швидко заберуть. Чому? Тому що автомобіль свіжий і у автомобіля доволі невеликий пробіг в порівнянні з тими, що я публікував раніше і публікую в цілому себе на каналі, бо всі ж просять не кінський пробіг. Опублікував, декілька днів взагалі тишина по ньому, чомусь ніхто не забирає. Це в нас Шкода Octavia Scout, середина 2019 року. Автомобіль має двохлітровий турбодизель на 184 кінські сили, такий самий, як у VRS-версії. Робот семиступінчатий, мокрий у автомобіля, привід, звісно, у Скаута повний, це Haldex 5 на муфті. А автомобіль у нас має топові LED-фари, має асистент контролю дистанції попереду, звичайний круїз-контроль, є смуга руху, є Асистент автоматичного паркування, значить, у нас є парктроніки 360 градусів, є вибір режимів, є панорамний дах, є акустична система Kenton, є безключовий доступ і є навіть чорна стеля і пластик в салоні, що в Октавії і в Scout також зустрічається доволі таки рідко. Є у нас пам'ять положення сидіння водія, звісно, електричне регулювання передніх сидінь, у нас топова мультимедіа Columbus на 9,2 дюйми, у нас є камера заднього вигляду, складування дзеркал, бездротова зарядка, кришка багажнику з електроприводом. Тобто у цього скаута реально дуже і дуже класна комплектація, топовий двигун для цієї версії, дизельний, і невеликий пробіг, всього 83 тисячі кілометрів. І цей автомобіль в Україні має коштувати з усіма витратами 26 тисяч євро. Це доставка, це розмитнення, сертифікація, брокерські, наші послуги і вартість автомобіля, звісно, в Німеччині. Ну і на кінець це в нас абсолютно нетронуте заводське лакофарбове покриття, ніхто нічого не перефарбовував. Цей автомобіль також доступний до купівлі. Далі, наступний автомобіль, родзиночка, таких не те, що давно не було, таких взагалі не було, і зустріти їх ну, реально велика рідкість. Це у нас Volkswagen Caddy Maxi кузов, у нас 2019 рік, автомобіль має двохлітровий турбодизель на 150 кінських сил. Caddy часто зустрічаються з менш потужними двигунами, там 102-115 кінських сил, а тут 150. І, <laughs> що найголовніше, тут у нас роботизована коробка передач DSG. Цікавий варіант, в першу чергу, тому що це кузов Maxi, і вони зазвичай, ну це, умовно кажучи, комерційна техніка, вона зазвичай зустрічається саме з механічною коробкою передач, типу, щоб було подешевше. Але оскільки це у нас семимісна заводська версія, заводський пасажир, там і салон має пластик, оздоблення, все, і роботизована коробка, і навіть при всіх розкладених сімох місцях цей автомобіль має доволі місткий багажник. Мені здається, це ідеальний варіант такого крутого сімейного автомобіля. На ньому і дружина, і чоловік може їздити, є роботизована коробка передач. Знову ж таки, дуже часто такі автомобілі просять на автоматі. То от, будь ласка, він знайдений. Мало того, в цього автомобіля є автономний обігрівач Webasto. Так, у нас звичайні галогенні фари, але є мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, є датчик фронтального асистенту для безпеки. У автомобіля є фаркоп, свіже лобове скло 2023 року. Для зручності обоє бокових дверей вони є зсувні, відкриваються по бокам з обох сторін, є величезна ляда задня, відкривається, вона суцільна. І що цікаво, у цього автомобіля двоє дверей, праві, ліві, передні, мають перефарбування рівномірним шаром, тобто забирали якусь косметику. Що там було, достеменно, на жаль, ніхто не знає. Вартість цього автомобіля в Україні з усіма витратами має бути на рівні 17 800 євро. Не сказав про головне, це пробіг автомобіля 241 тисяча кілометрів. Звісно, він оригінальний, підтверджений і діагностикою, і звітами з офіційного дилера.
Автомобіль комерційний, повторюсь, але він не возив на собі багато вантажів, автомобіль не з таксі, тому що він був зовсім іншого кольору. Просто автомобіль от за 5 років набігав такий кілометраж. Це говорить про те, що це автомобіль трасовий. Для чого купували такий автомобіль німці на трасу? На жаль, я пояснення не маю. Дуже часто подібні речі стаються. Ну, але є як є. Автомобіль перевірений, він в гарному і технічному, і косметичному стані. Комплектація реально якась унікальна, тому, гадаю, варіант цікавий. І ціна також для нього цікава. Друзі, детальну інформацію, детальний технічний опис повністю по всім параметрам ви можете знайти в телеграм-каналі, вкотре говорю, підпишіться на нього, перейдіть внизу за посиланням під відео і слідкуйте за подібними пропозиціями. Я їх регулярно там оновлюю, як тільки автомобілі з'являються у дилерів, їх перевіряють і вони доступні до купівлі. Якщо відео сподобалося, автомобіль сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під цим відео. І до нових зустрічей, вже до нових звітних відео про те, як ці автомобілі, що я сьогодні показував, будуть доставлятись в Україну.